Я сьогодні буду говорити про елементи медіаграмотності під час вивчення життєпису письменника і наведу конкретні приклади, як можна це використовувати на уроках. В Україні ще недостатньо розвинуте критичне ставлення до повідомлень і засобів масової інформації. Це тісно пов'язане з відсутністю медіаосвіти і, зрештою, може призвести до маніпулювання свідомістю. У світі інформаційних воєн і пропаганди медіаграмотність і критичне мислення належать до ключових компетенцій, які дозволяють не губитися в інформаційному потоці і ухвалювати зважені рішення. Проблема дезінформації і пропаганди актуальна не лише для України, вона так само гостро постала і в інших країнах світу. Ми живемо в складному світі. Завдяки новим технологіям інформація стає дедалі більше і вона набагато доступніша. Постає питання, якій інформації довіряти і що, зрештою, правда. Ми починаємо піддавати сумнівам власні цінності, а ті, хто хоче маніпулювати нашою думкою, завжди опиняються на крок уперед. Нові покоління мають бути готовими до цих викликів, адже кількість інформації щодня помножується, а відрізнити правду від маніпуляцій стає дедалі складніше. Цікаво, що саме слово «медіа» походить із латині, означає «передавати». У кожному разі, там, де є медіа, мають бути принаймні кілька ланок: джерело повідомлення, власне повідомлення, засіб передачі, одержувач повідомлення. Також важливо згадати, якою ж має бути медіаграмотна людина. Розуміє природу інформації та роль медіа у її поширенні. Усвідомлює, що постійно перебуває під інформаційним тиском, має навички критичного мислення й аналізу медіаповідомлень, відрізняє думки і оцінки від фактів, здатна захищати себе від маніпуляцій і, звичайно, вміє створювати власний медійний контент. Головне завдання медіаосвіти – сформувати критичне мислення, вміння протистояти інформаційній агресії. Переконана, що вміння критично мислити і працювати з інформацією важливо розвивати в закладах середньої освіти. Пропоную ознайомитись з вправою аналіз інформації, яку доцільно запропонувати під час вивчення життя Лесі Українки у восьмому класі.
Наші учні повинні не лише знати біографію Лесі Українки, а й все ж таки розуміти основні поняття медіаграмотності, і саме ця вправа розвиває ці навички. Зараз, одну секундочку. Перше запитання, яке варто поставити учням, звідки ж люди беруть інформацію, і вони називають її основні джерела. Потім варто проговорити інформація, з якого джерела є надійнішою і достовірнішою. Потім відбувається обговорення, як ви думаєте, які факти потребують перевірки. Тобто, знову ж таки, такі питання, які вже налаштовують учнів на сприймання теми. Далі варто нагадати учням, що потрібно і як варто перевіряти інформацію. І вже тоді переходимо до вивчення саме Лесі Українки і використання медіаграмотності на цьому етапі уроку. Запропонуйте учням об'єднатися у пари і роздайте їм матеріал «Порівняльна таблиця». Поясніть, ваше завдання опрацювати матеріал про життя і творчість Лесі Українки, розміщений у Вікіпедії. Порівняйте його зі статтею в підручнику, заповнивши таблицю. Розбіжності підкресліть прямою лінією і перевірте їхню правдивість. А варто також запитати учнів, як ви думаєте, до якого типу джерел належить підручник і Вікіпедія? Чому? А важливо зазначити, що і підручник, і Вікіпедія – це вторинні джерела, адже вони мають авторів і містять інформацію з різних джерел. А також ви бачите приклад заповнення порівняльної таблиці, коли учні самостійно відшуковують спільне, відмінне і все ж таки для себе з'ясовують, яка інформація правдивіша. Ось бачите, знову ж таки, яким чином можна заповнювати цю таблицю. Далі варто знову ж таки запитати, які факти з біографії Лесі Українки збіглися, а які ні. Орієнтовною відповідь буде, що здебільшого дані біографії поетки збігаються. Матеріали, подані у Вікіпедії, розгорнуті, більш інформативні. Вони також проілюстровані світлинами. Різняться відомості про батька Лесі Українки, зокрема про його соціальний стан. Далі ми запитуємо, як ви гадаєте, чому в цих статтях трапилися розбіжності. Орієнтовна відповідь, що розбіжності в основному виникають через те, що інформацію, подану в Вікіпедії, не перевіряють на достовірність і правдивість. Вікіпедія не має редакторів, над статтями не завжди працюють професіонали, тому ймовірність подання недостовірних даних значно зростає.
Також, якщо ми вже говоримо про медіаграмотність, то варто запропонувати учням попрацювати з заголовками. Ознайомтеся із заголовками статей про Лесю Українку, що ширяться нині просторами інтернету. Проаналізуйте, яку інформацію з життя письменниці містять ці заголовки. Запишіть поряд із кожним заголовком запитання, які він у вас викликає. Ну, наприклад, мати вважала Лесю Українку малоздібною. І тоді ми з учнями обговорюємо такі питання, чи це правда, чи етично звучить такий заголовок, чи я мати так вважала. Або, наприклад, заголовок «Леся Українка з сестрою Ольгою просвітяни». Знову ж таки, ми звертаємо увагу на хто такі просвітяни, чи існують сьогодні люди просвітяни, чи лише двоє з батьків у родині вели просвітницьку діяльність. Наприкінці уроку ми робимо підсумки, говоримо, що головна мета заголовків – це привернути увагу. Це явище називають клікбейт. І заголовку часто формують так, щоб підсилити емоційний вплив. І наголошуємо, що не завжди варто довіряти заголовкам і все ж таки уважно ставитись до них. Наступний урок, який можна також використовувати з елементами медіаграмотності, це урок про Тараса Григоровича Шевченка. Тема, ми бачимо, що це життєпис поета і його участь в Кирило-Мефодіївському товаристві. Перше, що ми робимо, це ми працюємо з фактами і судженнями. На першому етапі уроку ми все ж таки пояснюємо, що щодня ми звідусіль отримуємо інформацію, вона складається з фактів та думок, і уміння розрізняти факти і судження потрібні нам саме для того, щоб точніше передавати отриману інформацію і щоб таким чином не створювались фейки. Зараз це дуже актуально в наш час. І нам потрібно аналізувати інформацію і оцінювати її а, критично. Ми пропонуємо учням а, серед наведених тверджень, так, прикладів визначити, що є фактом, що є судженням. Після обговорення все ж таки ми пояснюємо, що таке факти, що таке судження, і виділяємо їхні ключові ознаки. На цьому етапі уроку доцільно ознайомити учнів з такою табличкою, щоб вони конкретно для себе розмежовували. І можна навіть погратися, запропонувати такий ілюстративний матеріал, щоб трішки розвантажити від уроків.
А на другому етапі, щоб повідомити якийсь факт, часто використовують дієслова «було», «буде», показувати, демонструвати, відкривати, доводити. Ми звертаємо на, на ці дієслова увагу і переходимо до завдання в групах. Дві групи будуть називатися факти, а дві інші судження. За десять хвилин часу, які вчитель виділяє на завдання, групи факти мають назвати якомога більше тверджень фактів з біографії Тараса Шевченка, а відповідно групи судження якомога більше тверджень суджень. Потім все ж таки п'ять хвилин на те, щоб обговорити і затвердити у групах свої варіанти. І знову ж таки ми нагадуємо учням ознаки фактів, тому що вони можуть про це забувати і плутати з судженнями. Після цього варто розпочати змагання, яке також буде пов'язане з розмежуванням фактів і суджень, все ж таки, хто більше запропонує правильних варіантів. Щодо домашнього завдання, то також можна запропонувати учням вдосконалити свою медіаграмотність, це опрацювати матеріал про Тараса Шевченка за покликанням в Ютубі і виписати факти і судження у дві різні колонки. На наступному уроці можна перевірити і знову ж таки поставити запитання, чи легко було їх розмежовувати. І медіаграмотність – це базове правило сучасного читача, тому наших учнів, наших студентів потрібно вчити аналізувати інформацію, хоча вони це і вміють, але потрібно підвищувати цю компетентність, оскільки це вимога часу і розпізнавання фейків, визначення фактів – це знову ж таки навички, без яких ми не можемо уявити, уявити сучасне існування. Дякую.
Дякую, Марія. Ем, можна питання? Мені прокинувся вчитель і е, трохи провокаційне, але тим не менш. Е, скажіть, будь ласка, наскільки доцільно звертатися, на вашу думку, звертатися до вторинних джерел при вивченні е, класиків, тим більше таких постатей, як е, Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко? Е, чи не ближчою стане постать письменника, якщо ми будемо учнів восьмого класу привчати до читання, читання епістолярію, для того, щоб краще розуміти особистість, якщо ми будемо оживлювати письменника в якихось там театралізаціях?
Угу.
Мгм.
давати можливість, щоб його голос лунав в класі. Ну, можливо, це питання продиктовано моїм скептичним ставленням до Вікіпедії дещо, але ну, от, якщо зіставляти ефективність
Мгм.
одних інструментів і інших, що, на вашу думку, буде більш продуктивно? Можливо, медіаграмотність можна виховувати, формувати, ну, під час вивчення якихось інших тем, не тоді, коли у нас є можливість пояснити, що письменник – це жива людина, особистість зі своїм неймовірним внутрішнім світом, і в такий спосіб, ну, і формувати національну ідентичність теж, якщо масштабно мислити.
Мгм. Дякую за запитання. Дійсно, я з вами погоджуюсь, що класиків можна вивчати і класичним шляхом, так, і можна використовувати елементи медіаграмотності. Ми знаємо, що це якщо якась така знакова постать, то у школі приділяється дуже багато уроків. Наприклад, Шевченко у дев'ятому класі вивчається протягом навіть одного семестра. І, звичайно, декілька уроків можна попрацювати із вторинною інформацією, адже ми знаємо, що сучасне покоління не уявляє свого життя без телефону, без соціальних мереж, без тієї ж Вікіпедії. Завдання вчителя показати, що у Вікіпедії не завжди достовірна інформація, і вже, як ви правильно зазначили, саме якісь класичні праці, листи, вони є першоджерелом, де і варто відшукувати якісь факти, які вас зацікавили і ви хочете перевірити. Завдання вчителя дійсно показати, що можна і так, і так. Головне, ви маєте розуміти, де правда, а де вимисел. Дійсно, такі уроки не варто проводити щоразу, але в контексті якоїсь теми, це може бути підсумковий урок, можна погратися.
Дякую. Я просто пам'ятаю розповідь Григорія Дмитровича Клочка, коли він ділився своїм педагогічним досвідом, і коли він опинився в аудиторії, ну, шкільній аудиторії, яка абсолютно була там, мабуть, не підготовлена чути слово, художнє слово. І коли, власне, оцей прийом, коли вчитель е, стоїть біля е, вікна і розповідає якийсь унікальний факт із життя е, письменника для того, щоб показати його унікальність, його долю, і чому, власне, і, і е, провокує учня е, зацікавитись твором, щоб лунало слово, а не зіставляння е, фактів. Е, Власне, Григорій Дмитрович ділився тим, наскільки це було ефективно. Я дуже прошу не ображатися, але, власне,
Я у своїй діяльності використовую ці прийоми досить часто, і спілкування, і робота, звичайно, з біографією як первинне джерело, але щоб якось привернути увагу до сучасного, сучасних методів, то досить часто вдаюся до такого.
Чи треба... Так, тепер у нас щось із зв'язком? Дякую, Марія. Просто ми так часто намагаємось, я вас можу попросити зупинити презентацію? Просто ми, ми так часто намагаємось протиставити е, сучасне захоплення дітей телефонами, якимось е, класичним прийомом, а, мабуть, просто е, треба не протиставляти, а, власне, шукати той інструмент, м, який наблизить людину до людини.
Да, да.
Це те, що є е, найцінніше, мабуть, е, в людському спілкуванні, ну і взагалі в нашому людському житті. Е, але я вам дякую за те, що ваша доповідь провокує до роздумів, е, повертає в реальність, е, з деякими проблемами якої е, доводиться боротися.
Дякую.